Ідемо забирати Захарчика з садочку. Садочок знаходиться геть близько біля нас. Ось мій будинок, прямо в дворі. І ось тут садок, пару кроків. Ось наш садочок. Коли розбудовувався, починав будуватися наш посілок, селище, тобто, то спочатку тут був роддом. І тут я родилася. А потім пізніше побудували лікарню, зробили з цього роддому садочок для діток. Я починала тут свою роботу в сімдесят шостому році. Нянечкою була. Пропрацювала біля року, двоє діток мала. І хворіли, і завідуюча сказала: або розраховуєшся, або працюєш без лікарняних. І я розрахувалася. Ого. Хто є? Добрий день!
Добрий день.
Хто є? А чого закрита група?
Або вони ще їдять, може.
Що, такого ніколи не було?
Не знаю.
Капець.
Обережно, Аня.
Блін, я знову листочки всі.
Зараз може відкрию.
Дітки гуляються. Гарна така спортплощадочка. Чому закриті двері? Перший раз таке бачу. Ідемо постукаємо їм у вікно. Укриття. Будемо стукати їм у віконечко. А як достукатися? Ого.
Що, ви зайти не можете?
Добрий день.
Добрий день.
А що таке перший раз?
Ні, завжди, завжди це є.
То нічого, що я тебе знімаю? Перший раз.
Ну, то бо до, до приходу закривали, я забула, від- відкривала, забула.
Ключика забери.
Кого?
Ключика з дверей.
А, то він тут має.
Да? А як якийсь Вася забере?
Ну, то того і закривається, щоб Вася всякі не виходили. Тьомка, йди в гру. Ти хотів какати, йдемо какати. І Захар хоче какати.
Хай какає, бо ми підемо гуляти.
Вже двічі какав сьогодні.
А що ж він їв?
Ну, але твердий. Какати йдеш?
<laughs> Хай де какає. Так. Добрий день. На землі, а то віршик. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобітків і шапки. Ой, заучування вірша. Будемо дома вчити.
А щоб я Їв? Це добре. Давай, до побачення, кажи.
То телефон. Зараз Захара теж пішов в туалет, каже, вже два рази какав.
Ага.
І знов.
Давай, Поклади трошки.
Вам
Іде, питала мама, ну зараз може прийде.
обично їм переводчика надо. Не їм, а нам.
Чи що? Добре. Ну, все.
Що там такое? Що?
Ти замерз, треба. А що, до кофточки їм лучше давати?
Та ще тепло там.
Добре, Леонтьевна.
Ну, я на вулиці стояла, то я змерзла, бо двері були закриті, холодно.
Давай, молодець.
То я вже як батареї не топляться, то теж неізвісно. В хаті, наприклад, в мене холодно.
Не буде топитися, поки не день виключають.
В цьому хаті.
Хто тук-тук робив? Я тук-тук робив. А ти бачила?
Захарчик в туалеті.
Я твоя мама, да. Ти мене чекав? Там нема пульки твоєї, синок, я свою забрала.
Гуляли? В болоті не
Вділа
Привіт!
вилузили?
кофту, бо прохладно стало, що вже опалення ж виключають і
Ні, то добренько.
Привіт, Наталя.
це є. Але я, походу, її задом наперед діла. Ну, але мені здається, що гудзики повинні бути спереді.
То нічого. Як сьогодні вів себе?
Нормально.
Їв?
Е, в обід щось не дуже він поїв. Він побачив.
Перехвалили?
Да, да.
Да? Перехвалили тебе?
Да.
Захарчик.
Давай, можна.
Що, йдемо гуляти?
Захари, яблучко.
А, яблучко точно, йдемо. Все.
Тьома, пішли.
Ти сказав дякую?
Да, я казала.
А чого я не почула?
Сказав, сказав.
Да? Молодець.
Це я скажеш Мар'яні, що щось в групу тепліше вже давала.
Тобто штани і кофта, щоб були на переодягачку вже.
Да, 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 нас, бо того, що як опалення виключать, буде дуже холодно.
І в хаті холодно, я сьогодні змерзла в хаті.
Тьома, що ти будеш тут сидіти, поки мама не піде? Пішли.
А, викинув? Викинув.
Ні, не забрав. Вже Леонтівна забрала.
Ні, то не твій.
А ну давай ще разочок. Не знялося. Ні, повернися до бабусі лицем. Так. Молодець. От так. Ножки трошки підняв. Ось, і ще разочок, і все. Ох, великий. І що далі? Ти так не зробиш. Що є? Ура! Машина?
Буде вона.
А ну пішли до машини, побачимо. Пішли. Пішли.
Буде, буде.
Тут будемо? Ні, ми йдемо бульки візьмемо. Бульки дома.
А, дома.
Дома бульки.
Ходь мене.
Холодно, давай вдягаюся. Бігом. Біжи до бабусі.
Біжу, біжу, біжу. Оба. А там є?
А де? Повернути.
Нічого не видно.
Пішли.
Мені холодно тут.
Не холодно?
Так. Мені холодно.
А ну ти вдягнувся вже?
Вау, тепло.
Теплі ручки.
Ось, ось, і ти.
Що там? Небо? Хмарки, які хмарки? Вон пташечки наверху. Синок, куди ми йдемо? Де двері наші? Ну, то пішли. Згадав? Згадав?
Так вода. А там що?
Згадав. Там заборчик просто. Помалу ноги піднімай. Добрий день.
Дивіться, я хочу піти.
Повертай. Куди ми йдемо?
Куди?
Ні. Ми ж повинні повернути, по травичці йти. Ну.
Пішли по бульки. Бу- А бульки, нова трубочка така красива. Ти ще такої не бачив.
Ось так. Я бачу.
Бачив?
Так. Баба.
Що?
Ось це.
Ну, нам то не треба.
Ось це.
То собачка какала, пішли.
А що? А тепер що?
Ну, а тепер нам треба обминати і йти гарно, щоб ми ножки не вимазали. Пішли. Отак. О, є стежечка, бачиш стежечку? А ти пішли по стежечки.
О, це тато.
Ні, то не, ні, ні. Нас тьоті будуть сварити, бо тут а тьоті вішають стірку, коли перуть все. Ой, пташечки полетіли. Ой, пташечки полетіли.
Червоний. Оце червоний.
Котиків немає наших?
Ой, де?
Ну, вчора були, той раз були котики, тепер їх немає. Все, побігли. Вперед!
Ось.
Вперед!
Опа.
Аба! Хто стрибає так гарно?
Вика, Вика, я, я.
Ти стрибаєш так гарно.
Ой, тато, садоку. Бум, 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 бум.
Машина поїхала.
Не тато.
Тато поїхав бусом.
Бусом. Хочу тато і буся.
От ми зараз підемо з тобою на пошту і будемо йти дзвонити татові, щоб тато забрав Захарчика. Захар вже дорослий, знає, куди бігти, де наша хата. У березні йому три рочки. Ну, але на свої роки не те, що мій, а правда такий розумний хлопчик. О, йде до під'їзду. Ідемо, візьмемо бульки. Я одягнувся. Все, пішли. Пішли, побігли до під'їзду. Побігли до квартири. Там є бульки. Там є. Зараз візьмемо. Так, ось наш під'їзд. Ой.
Коли ми виходимо з двору, зразу у нас центр. Будинок культури. Ось переміщення будинку культури. Я після садочку, коли пропрацювала в садочку неповний рік, вісім місяців, прийшла працювати в будинок культури. І до виходу на пенсію, ну, неповних чотири роки. Ось центр нашого селища. Сюди ми ходимо з Захарчиком годувати пташечок, голубів. Сюди всі дітки виходять. Мами з садочка ведуть. Що таке? Ми сьогодні не брали їсточки, того що ми бульки маємо. І ми йдемо на пошту. То ти, може, трубочки остав? Поклади трубочки на лавочки. Помало. Ну, бабуся буде тебе ловити зараз. Давай.
Ой, я буду.
Що?
Буду тут.
Що, летить? Що, розлилося? Давай, трубочки.
Ні.
А що ти, ідеш кататися?
Я я
Штани вимажеш?
Не, я не, не мию.
Дивися, ніхто нам нічого там не вкраде. Закривай. Пішли, зараз тато приїде. Тато на якій машині? То тато?
Ні.
Ні. Ну, давай.
А то.
То тато? Ні, то не тато.
А то.
Ну, я не знаю, якийсь дядько.
Ти.
Ні, треба вверх дути, а не в землю.
О, булька є. О, вон полетіла.
Куди?
Ну, давай пішли на лавочку сядемо. Бо зараз тато буде і тато в бусик тебе буде.
А ти мене, баба?
Візьме. Все, закривай.
Я не можу тут.
Ну, давай я поможу тобі.
Я сам.
Закрив?
М-м.
О, во, закриваєш, молодець.
О.
Сідай на попу.
На.
Давай. Почекай помаленьку.
Я сів.
Помалу, бо тут дуже високо. Давай. Бабуся буде ловити тебе. Тихо, тихо, тихо. Купили з Захарчиком. Жіночка продавала розмарин. Покажи вазончика в телефон. Давай, покажи. О, який розмарин гарний. Бачиш?
Ачух!
Апчхі! Гарний вазон, п'ятдесят гривень дала. Але дуже гарний такий. Це травичка таку, треба її їсти. До м'яска давати.
А?
Ну попробуй. Ні, один, один листочок візьми.
Один.
Один легенько вирви один листочок. Ану попробуй. Ну, повинно пахнути. Ану, пахне? Пахне? Дай бабусі одного листочка.
Два.
Одного тільки. Ану, давай. М-м. Так. Хто їде? Тато їде?
Тато.
Ні?
Це не тато.
То не тато.
Це не тато.
Ждем тата. А постав розмаринчик на другу лавочку, на голубеньку постав. Який то колір? Який колір?
Убий.
Який?
Убий.
Голубий. А оце?
Жовтий.
А бабусі сумка якого кольору? Сумка. Як...
Жовта.
Жовта, так.
А де?
Ну, а те горчичне в мене. Курточка горчична.
А де?
Червоне.
Те. Червона.
Іди покажи, де червоне. Ану, покажи. Так, червоне. А сама колясочка якого кольору? Ні, гойдалка сама, дивися. Гойдалка якого кольору? Підійди до неї. Синій, правильно. Синій, молодець, кольори. Так. Розкажи віршика. Іди до бабусі, розкажеш віршика. Ні, не чути. Телефон не чує. Підійди ближче до бабусі.
Ура!
Ні, гарно розкажи.
Это Оля.
Ні, не спіши. Іди до мене, іди сюди. Підійди, будь ласка.
Я буду, я ти буду.
Тут будеш. Якого кольору?
Синий.
Синій, молодець, Захарчик.
Ну, ой.
Синього кольору.
Див, катає.
Катається. Колисочка сама катається, так.
Ой.
Помало, щоб по зубам не дало.
Ой.
Помало. Відійди. Відійди, ходи до мене. Будем тата чекати.
Кат, я хочу кат. Я щось хочу бо.
Ану, іди візьми.
На тебе.
Добре, дякую.
Тебе. Ти Віка. Ой.
Ні, там далі шукай. Шукай далі, в пакетику повинно бути. Є?
Ой, я хочу чекати.
Давай, бабуся тобі достане.
Ой, тут синий. Синий, синий. А тут є.
Во, доставай.
А що це? А що це?
Шоколадка.
А я?
А як? Ану, так. Допомогти тобі? Давай я тобі відламаю, щоб легше було достати.
На. Оце що це?
Фу, то не бери в руки. То хтось їв сімечки пташечкам давав. Потримай, бабуся, телефон.
Дома.
Тримай. Це покладу сюди поки. Хто їде?
Каса.
Тато їде. Він побачить нас, бусом їде.
Бусом.
Піпікає нам. Махає йому рукою. Тато їде. До Захарчика їде. Зараз тато посилку забере.
Він нікуди їде.
Забере посилку і тоді ми сядемо з ним і поїдеш додому, да?
Ой, він не, не їде там.